Всім привіт! Мене звати Марічка. У 2024 році я закінчила Львівський національний університет ветеринарної медицини та біотехнологій імені Степана Зиновійовича Гжицького. Отож, я хочу висловити щиру подяку університету за чудову освіту, яку я отримала протягом навчання. Враховуючи, що ці останні 4 роки були дуже важкими для країни, ковід, повномасштабне вторгнення. Але нічого, ми з цим справились. І також хочу наголосити на тому, що програма навчання добре структурована, а викладацький склад висококваліфікований і завжди готовий допомогти. Також хочу відзначити про інтерактивний підхід до навчання, який дозволяв мені не тільки отримати теоретичні знання, а й застосовувати їх на практиці. Також цікаво було брати участь в різноманітних наукових конференціях, відвідувати різні культурні заходи. Що ж, загалом я дуже задоволена, що вибрала саме цей університет. Також раджу абітурієнтам майбутнім в виборі цього університету для отримання якісної освіти та всебічного розвитку.